Сьогодні я хотів би тебе запитати твою власну думку з приводу останніх заяв Дональда Трампа. Він їх випустив дві по Польщі. Ну, перша, він каже, почалось, дуже змістовна заява. Одним словом, він прям все розповів, що він думає з цього приводу. Ну і от сьогодні він видав чергову. Ну, вона мало чим відрізняється від попередньої, і все ж таки мені хотілося, знаєш, почути від тебе, що це все означає. Він каже, а, по-перше, він говорить, що то помилка була Путіна, це значить тоді вже третя заява, я трішки переплутав, ну, він вже цілих три випустив. Його запитали під час шоу Fox and Friends, пане президенте, ну, через вторгнення російських дронів у Польщі, що ви збираєтесь робити? Він каже, я не збираюсь нікого захищати, але їх справді збили, і вони впали, але вам все одно не слід було близько до Польщі бути.
Ну, знаєш, мені тут е, іноді напрошується на думку така фраза: "Дідусь старенький, йому все одно". Я вибачаюсь, це без жодного ейджизму, але ну, воно трохи схоже. Я думаю, що він так сказав, тому що до кінця у Білого дому і конкретно у Дональда Трампа не сформувалася думка щодо того, як взагалі на все це реагувати.
Дозволь переб'ю на секунду. У поляків теж довго такої думки не було, зараз дуже чітка.
Ні, от поляки мене насправді приємно здивували, і тут респект, і, по-перше, ну, Сікорському, ну, тут взагалі без питань, він людина дуже правильна. Але і тут сказав: пане президенте, це ніяка не помилка, це цілеспрямований акт агресії.
Так.
Ну, тобто це навіть, ну, така типу провокація, але якби агресія, да? А, але я так бачу, що Трамп поки не сильно хоче взагалі от в цей порядок денний, пов'язаний з Польщею, входити. Тут, на жаль, на жаль, до речі, чим тобі не привід для теорії змови, да? Внутрішній порядок денний перебив зовнішній порядок денний. Історія з Кірком, вона, в принципі, точно, ну, фокус уваги Трампа зосередила на середині, ну, всередині країни.
Угу.
І він про це багато писав. Я кажу, чому теорія змови? Тому що це відбулося фактично в той же момент, як от нальот, власне, російських безпілотників. І там начебто Трамп вже сказав, що стрільця зловили, двадцятидвохрічний хлопець, його здав батько, ну, тобто така історія, ну, подивимося, може так і є.
Угу.
Ким він там виявиться, я не знаю, начебто він мешканець Юти, Юта взагалі це дуже консервативний штат, це взагалі штат мормонів. Там дуже багато мормонів живуть, і вони керують взагалі життям цього штату. Ну, суть не в цьому, суть в тому, що Трамп говорив набагато більше про вбиту українку, а потім про вбитого е, е, значить, Кірка, да, про те, що, власне, е, якби, ну, ситуація така, що його питання внутрішні цікавлять більше, ніж зовнішні. І тут бам, Польща. Йому треба якось коментувати, а видно, що йому ця тема, ну, вона йому не цікава. Він би не хотів в неї влазити. Але потрошку-потрошку починає він розмотуватися, дійсно ці заяви зробив. Зокрема, в нього там навіть прозвучало, що він втомився вже від Путіна, там Путін його вже там починає діставати, і він готовий вводити і санкції, і мита, і тарифи, і банківський сектор, до речі, він чомусь згадав, до цього він не згадував, тут він його згадав. Тому видно, що якась робота ведеться. Я ще не прочитав, відверто кажу, вибачаюсь перед глядачами твоїми, я бачив тільки сьогодні замітку, що Axios написали, що начебто своєму оточенню Трамп сказав, що е, він неправильно себе повів з Путіним, він занадто довірився Путіну, ну, типу, Путін його кинув, він якби це визнав.
Угу.
Але при цьому Трамп тримається на своєму, що Нетаньяху йому його за ніс не водить. Ну, якби, ну, може, Нетаньяху його за ніс і не водить, тому що Нетаньяху просто розумніший набагато за Путіна, і він робить все тонкіше, так би мовити.
Сто відсотків.
Да, це сто відсотків. Тому видно, що щось в нього там теж відбувається, але він поки от не завершить історію внутрішню, він до зовнішнього цього не перейде.
Угу.
Але переходити прийдеться, тому що, як би йому хотілося, не хотілося, але війна триває, повідомлення надходять, європейці заворушилися, і знов-таки Політико пише, ну сьогодні прям навалилося цих статей, що треба з ними ознайомитися, почитати, да?
Угу.
Що начебто європейці переконали Трампа, що Путіна тільки змусити треба сісти за стіл перемовин. Сам він не сяде.
Я, я ти знаєш, як це коментував? Це мені схоже на наукову фантастику.
Е, да, да, я от в тебе ж, до речі, це і прочитав. Я ж, я ж чому я вибачаюсь перед нашими глядачами, воно якось навалилося під кінець дня, я просто фізично не встигаєш прочитати.
О.
Це ж треба знайти оригінал, а там ще як працюють іноді наші перекладачі, то ти потім берешся за голову, да, там вони перекладають так, як його в оригіналі, власне, немає.
Угу. Угу.
Да, це виглядає як наукова фантастика, ну, щось не сильно віриться в це, але така інформація починає з'являтися. Може, там Трамп дійсно ввечері під, я не знаю, цю е, стопарик чаю, значить, сказав, що його все там дістало, Путін його, значить, обманює, і треба щось з Путіним робити. Але робити, ну, прийдеться так чи інакше, прийдеться реагувати, тому що Путін історію з Польщею виграв. Ну, це однозначно його перемога, достатньо слабка реакція НАТО, хоча навіть все ж таки виявилося трохи краще, ніж могла бути, бо могли просто сказати, що там глибоке занепокоєння і ще якісь речі.
А сто відсотків.
Але от як ніяка позиція, власне, США. Е, тому Трампу прийдеться, мабуть, на тижні виходити, може на вихідних він прокинеться, і якби починати на Путіна тиснути.
Угу.
Але отут я б на місці європейців не розслаблявся. Чому? Тому що з великою ймовірністю Трамп цією історією скористається ще і для іншого. Він їм скаже: злякалися, хочете допомоги, от прейскурант, а каса там.
Угу.
<laughs> От туди йдіть, і буде вам допомога. І вони зараз побіжать як миленькі, да, як то кажуть, і будуть за це, власне, платити. Але це був би для нас теж непоганий сценарій, тому що Принаймні це б свідчило, що на Росію якось будуть, ну, реагувати, реагувати, власне, так, як повинні реагувати.
Угу. Справа в тому, що я очікував, скажу тобі в якості коментаря, також не такої реакції НАТО, але я ну, справді тішуся тим, як вони реагують на погрозу Польщі. По-перше, німецькі літаки в повітряному просторі Польщі. Уже є офіційне повідомлення. Вони патрулюють. Французькі літаки в повітряному просторі Польщі. Також передають системи П П О до Польщі шведи і Нідерланди. Це те, що вже офіційно заявлено. Тобто країни НАТО доволі оперативно відреагували на загрози, і вони відправили нехай і обмежену кількість, але все-таки військової допомоги до цієї країни. Що означає, що в певний момент, якщо буде десь загроза, вони будуть туди наближатися.
Ну, да, оце, оце реакція, вона, типу, потім пішла, там поляки війська перекидають, те це роблять, те те роблять, ну, воно нормально якби.
Угу.
Ну, єдине, що, ну, мені особисто не вистачило, їм треба було все ж таки на наступний день після цієї історії максимально до цієї історії насправді е, включити Україну. Максимально включити.
Ну,
І не в тому форматі, в якому ми це почули спочатку. І не в форматі навіть приїзду до Києва, там Сікорський приїхав, да, сьогодні, власне, зустрічається там.
угу, угу.
Я просто е, був теж на одному заході в центрі, прямо біля Міністерства закордонних справ.
Угу.
Там, звісно, кількість чорних автомобілей, <laughs> хлопців в чорному, просто зашкалююча, як, власне, там і військових. А, я до про що? Я про те, що якби вони на наступний же день сказали, що ми починаємо термінові консультації з Україною про створення спільної системи, та назвіть її, як сказав Зеленський, раннього оповіщення, неважливо, спільної. Оце була б більш, мені здається, крута реакція на те, що, власне, зробив Путін.
Ну, загалом така заява є. Вона, ну, скажу так, викликає певну дискусію серед нашого експертного середовища, але сьогодні вже офіційно повідомлено, це повідомлення від Міністерства оборони Польщі, про те, що заплановані тренінги зі збиття дронів для українських і польських фахівців. І вони будуть відбуватися, як пише Міністерство оборони Польщі, на території Польщі. Ну, в принципі, вони по-іншому і написати не можуть, але я не вірю, що поляки будуть запускати шахеди у себе на території і вчитися збивати їх. Ну і плюс до того, я не вірю, що Міністерство оборони Польщі скаже, де їхні війська дислокуються в Україні для того, щоб вчитися в реальному е, середовищі збивати російські шахеди. Ну, тобто, ну, ми розуміємо, поляки по-іншому сказати не можуть, але ми чудово розуміємо, що польські військові будуть навчатися цій справі в Україні. Ну, це ж зрозуміло.
Ну, да, і, і взагалі їм треба було б навпаки про це, мені здається, навіть десь публічно, типу, сказати, тому що, ну, по-перше, росіяни...
Ну, а ще бої, боїмося, ще боїмося, так.
Я розумію, ну, тут важливий прецедент, да, як там одна наша бригада прекрасно там зорієнтувалася і написала, да, там курси дроноводів, а знизу по промокоду польська, зниз, польська знижка десять відсотків.
Да. Да.
<laughs> Я бачив такий допис. Ні, ну це такий дружній, в принципі, жарт.
Я, ну, я думаю, що от поляки військові, власне, да, вони дійсно прекрасно розуміють, що робить Україна, і я думаю, що в них дуже сильна різниця думка з більшістю навіть населення Польщі, да, з приводу загроз і всіх інших речей.
Нормально.
Я от е, просто не дарма згадав про Захід, от ми там обговорювали в тому числі питання такі зовнішньополітичні, да, там різні сценарні, і от е, там казали колеги деякі, що е, от у НАТО зараз є тільки дві сильні армії в Європі, в Європі, ну не США, да?
Мгм.
Значить, і то одна умовна європейська, це Туреччина, ну це умовна європейська, да? Хоча турки себе Європою вважають, а друга – польська. В мене, чесно кажучи, є сумніви по одній простій причині.
Мгм.
Да, вони вгашують зараз до біса грошей, да, вони купують до біса техніки, але це як парад в Китаї.
Так.
Виглядає красиво, а практичний досвід, а практичний досвід. А що вони будуть робити, коли воно все почне горіти, взриватися і там, ну, відбуватися якісь речі, коли просто зв'язок ляже, наприклад. Ну, от елементарно, да? Просто ляже зв'язок.
Так, так.
Ну, наші знають, що робити. Вчилися з чотирнадцятого року, бо там взагалі ні чорта не було, волонтери збирали. Що будуть робити поляки? Ну, таке питання. Але, ну, те, що вони хочуть вже якось спільно і навчатися, і щось таке робити, це теж, в принципі, історія непогана, може потроху почне доходити. З іншого боку, я думаю, Путін продовжить їх, так би мовити, отак от смикати. Тільки це буде тепер наступна мішень, мабуть, не Польща, якась інша країна. Йому треба, типу, диверсифікувати.
Мгм.
Там, Румунія.
Мгм. Мгм.
Я навіть, знаєш, жартував якось, я не здивуюся, якщо якийсь шахед залетить в Угорщину чи в Словаччину і впаде там. От щоб просто показати, е, от ще якось збурити всередині ситуацію, тому що що це що ще показала ця історія? Що реально в Європейському Союзі, в Європейському Союзі, ну і в країнах НАТО, які є членами Європейського Союзу, є відверті покидьки у вигляді Угорщини. Ну, як країни, я маю на увазі, да? Тому що Орбан, коли він сказав, що Польщі прилетіло, бо вона втягнута в війну, ну це настільки просто обурлива заява, недружня заява по відношенню до Польщі. Та ти навпаки скажи, що ми з вами, що ми вам допоможемо. Ви ж колись були членами Вишеградської четвірки, разом інтегрувалися до Є С, допомагали один одному. А він таке говорить, то от я тепер чому згадав це? Я не здивуюся, що туди шахед реально один долетить, щоб ще більше розбурхати цю історію.
Мгм.
Орбан там бігав по стелі і кричав, що Угорщину втягують в війну, це все якби погано, давайте терміново завершувати, не давати нічого Україні і так далі.